Добрий вечір, шановні депутати. Відкриваємо засідання постійних комісій. Будь ласка, доповідачі. Запрошуємо. Дякую дуже. Так.
Добрий день. Значить, розпорядженням Кабінету міністрів України номер 323 від 26 грудня 2024 року було розподілено субвенцію на харчування учням перших-четвертих класів для наших закладів загальної середньої освіти у сумі 972 тисячі 100 гривень. Вони зайдуть на спецрахунок, і управління освіти зможе використати їх на харчування у наступному році. У мене все. Є питання? Ні. Тоді всіх з наступаючим. Дякую.
Маленькими.
Зробіть голосування.
Маленькими.
Постійних комісій.
Будь ласка, зареєструйте так інформацію.
Так, робіть 5 минут перерву з Віктором Ніколаєвичем.
Тож робимо перерву перед голосуванням, так?
Поки Марина.